Шановні марганчани, півтора року триває агресивна, несправедлива, абсолютно беззаконна війна Російської Федерації проти нашої країни. І всі ці півтора року наші думки, наші дії головним чином зосереджені на цій страшній події. Але навіть в таких страшних умовах ми повинні знаходити позитивні моменти. І, безумовно, свято нашого міста, День міста Марганця, це і є таким позитивним моментом. І в цей день я хочу привітати всіх мешканців, а особливо тих, хто зі зброєю в руках боронить нашу батьківщину, з цим святом. І побажати е, всяких гараздів. І щоб поряд з маленькими радощами ми отримали найбільшу, найбажанішу перемогу над ворогом. Слава Україні!